Так, я варю курячі шлунки, убираю цю пінку. Показую перший лайфхак. Беру кришку і шумовкою пінку ось сюди. Може, комусь буде цікаво. І потім промиваю, і чистота, красота. Це. Та демонструю другий лайфхак. Ну, я цю пінку ще раз зберу. Так, пупки курячі, шлунки курячі вже закипіли. Я посолила. Тепер, для того, щоб вони швидше приготувалися, десь за хвилин 40, я додаю харчову соду. Трішки. Десь пів чайної ложки. Не бійтеся, вона чувствуватися в блюді не буде. То, що вона швидко розтворяється в кип'ятку. Перемішується це все і хай вариться. Як я вже вище сказала, що харчова сода розчиняється в кип'ятку моментально. Буквально 1-2 секунди, ви ж бачили, яка йшла реакція. Тобто воно так бурлило. Все. Тепер накриваю кришечкою, і хай воно минут 40 вариться. А так шлунки варяться набагато більше, десь 1,5 години. А так за 40 хвилинок вони будуть м'якенькими. Забрасую лавровий лист. Кидаю його чимало, щоб був аромат. Ось дивіться скільки. Ми його любимо, обожнюємо. З лавровим листом це був третій лайфхак. Не знаю, цікаво, не цікаво комусь. Я показую так, як я роблю. Лавровий лист я кидаю, коли ще м'ясо не повністю зварилося. Четвертий лайфхак. Теж кидаю в самому початку, це спеції. Сіль я вже кинула.
П'ятий лайфхак – це рис. Перед тим, як його закидати в каструлю до м'яса, тобто перед тим, як його варити, я його обов'язково добре промиваю до прозрачності. Тобто, поки вода не буде прозорою. І роблю це я все ось такої глибокої мисці. Промиваю десь разів 3-4. І проціджую. І сито я беру, звичайно, більше. А в це сито я просто на глаз додала сухої крупи, рису сухого. Це як у мене мірна така ємність. Мені маленьке сито чому подобається, того що я сюди накладаю рис чи там ще якусь крупу. Ось так. Можна трішки з гіркою, не більше. Ну, все я роблю на глаз, і нам вистачає такої каші, ну, якщо це кашу я готовлю. В даному <laughs> випадку я готовлю рис. Все, або гречка, або рис. Я ось так додаю, додаю в каструлю воду, теж це все я роблю на глаз, тому що я не люблю, коли рис, знаєте, такий виходить сухий. Ось у мене для такого випадку є ось таке глибоке, глибоке сито. Ось сюди я так перекладаю, і вода стікає. Це вже буде, мабуть, сьомий лайфхак. До м'яса, до курячих шлунків я закидаю засмажку. Мої любі друзі, пройшло рівно 40 хвилинок, і що я хочу вам сказати, курячі шлунки вже добре приготувалися. Зараз я вам покажу, щоб ви були впевнені, я вам не брешу. Ось дивіться, м'якенькі і взагалі легко ріжуться. Бачите? Красота! Так, це все закидаю обратно.
Тепер прийшов час додати риску. І готую десь хвилинок 20 на маленькому вогнику, постійно помішуючи, щоб каша не підгоріла. Ні в якому випадку. Ось так. А оцей лавровий лист вже можна викидати. Він вже дав свої аромати, свої смаки, так що можна його викидати. Тепер каструлю накриваю кришкою. Що це таке вогня якась? Накриваю кришечкою, і воно буде паритися на такому слабкому вогнику. Зараз я вам це все покажу. Бачите, вогник малесенький і комфорка теж маленька. А оце красоту, ляпоту, що в мене трішки побігло, я зараз це все витру. А ще вам хочу зазначити, сказати, що коли пройде 20 хвилин, я тоді каструлю з кашею вимикаю і добряче укутую чимось таким теплим. Це може бути рушник, це може бути якась старенька ковдра. Все можна, якщо такого нічого немає, просто накрити каструлю здоровою подушкою. Теж буде ефект. Ну, знаєте, як в термосі. І при цьому каша добре зберігає тепло, і на протязі практично цілого дня каша залишається теплою, майже гарячою. Так що, кому цікавий такий лайфхак, пользуйтесь на здоров'я. Якщо чесно кажучи, я не люблю холодні страви. Мені треба, щоб воно було тепленьким. Тобто не потрібно після такого лайфхаку, як я вам уже сказала, не потрібно ставити в мікроволновку, щоб щось там підігрілося, не потрібно на вогонь ставити, воно просто на протязі майже цілого дня залишається гарячим, ну, в якомусь випадку теплим, якщо це треба просто його добряче укутати, щоб не було так називаємих сквозняков. Вот такое вот.
Також мені буде дуже-дуже цікаво, як ви використовуєте свої якісь методи по чистці газових плит. Буде дуже цікаво, бо оце, зараз я вам покажу. Оце, бачите, воно сильно забруднюється. І я роблю, знаєте як? Беру стару зубну щітку. Я так проходжуся, но, що хочу сказати, так, оця емаль, не видно вам зараз, це не грязь, це емаль. І вона вже облущилась. Ну, мені якби жалко газову плиту. Може, в когось якісь будуть совети, поради. Пишіть, буде дуже цікаво. Самий такий, ну, якщо я посчитаю нужним, самий такий гарний, на мій буде погляд, коментар, я, звісно, зніму про це відео. Якщо там буде багато вподобайок, буде популярним коментар, зніму відео про це і розповім його у своїх відосиках. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Мені буде дуже-дуже приємно. У мене багато ідей, багато я чого знаю. Так що сумно, скучно вам точно не буде зі мною. Подивитесь один мій ролик, і настрій буде чудовим. Я ось таку шерстяну тряпчинку використовую. Ветошь по-русскому. Це шерстяна, я не знаю даже з чого. Може, чи з пальто? Да, з пальто. Бачите, вона така, сукно таке дебеле, хороше. Добре миється. І посуд добре миється. І так, добренько мию газову плиту. Ще хочу вам зазначити, коли пройде 15-20 хвилин, тобто блюдо буде напівготовим, я його виключаю і залишаю в укутаному вигляді. Це може бути, наприклад, ковдра тепла, яка старенька, або якийсь рушник. Якщо у вас таких речей під рукою немає, то підійде здорова подушка. Поверх каструлі з кришкою накриваєте чимось вище сказаним мною і добре утепляєте, щоб не було так називаємих сквозняків.
Буде так мені дуже цікаво, якщо ви в коментарях напишете свої поради, як ви чистите посуд, як ви використовуєте якісь народні засоби по чистці газових плит, мені буде дуже цікаво. Бо хочу вам ось показати. Бачите, ось зазори. Оце це здерта емаль. Я використовую, щоб оце почистити, використовую звичайну стару зубну щітку. Або ножик. Ножичком так акуратненько проходжуся. Но, знову. Так, рисова каша у мене після 20 хвилин така ще, знаєте, з бульйончиком. І щоб добре рис впитав бульйон, ось я зробила ось таку конструкцію. Це я укутала чоловічим рушником, ой, чоловічим банним халатом. Чоловік просто, я його купила, бачите, який красивий. Ось, а він його не хоче носити після бані. Після ванни не хоче. Значить, як я це все зробила, цю конструкцію? Бачите, тут в декілька шарів я ось кастрюлю добре укутала. Під низ поклала я сам халат і зверху поставила кастрюлю і добре ще зверху укутала. То що халатик, він такий, сказати, не сильно такий теплий. Ну, коротше говоря, я добре так тільки що ж укутала. І ще в мене на самому стулі, просто зараз у нас будівництво йде, нікуди поставити кастрюлю. На самому стулі ось така є у мене, ну, ще бабушкине, бабусине творчество. Ось воно. Тут два мішутки. Це я не так трішки положила її. Ось, і потім це добре, щоб не було цих же сквозняків. Оцей рукавчик ось сюди можна його отак. І якщо ви не впевнені, то можна ще чимось укутати. Пользуйтесь на здоров'я. Всіх вам благ. Всіх я дуже-дуже цілую, обнімаю, всіх бажаю міцного, міцного здоров'я, гарного настрою, натхнення і все буде Україна. Пока-пока. Побачимось. До побачення. Всього вам найкращого. З вами була я, Аліна, і мій канал Кулінарні рецепти від Аліни. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Ось я ще поклала ось таку здорову подушку чи подушку.
Так що пользуйтесь. Думаю, вам буде цікаво використовувати отакий лайфхак в биту. Буде дуже-дуже приємно, якщо ви це зазначите, будете використовувати, а також пишіть свої якісь добрі знання, свої мнення в коментарях. Так, розматуємо кашу. Дивіться. Пройшов майже цілий день, дивіться. Рисинка в рисинку. Плов. Парує, каша до сих пор ще гаряча, бачите? Цілий день пройшов. Дивіться. Ну, камера просто не передає, бачите? Рисинка відділяється від рисинки. Ну, це просто, що він ще гарячий. Плов. Не суха. Бачите? Плов не підгорів. Бачите, який він? Хороший, не сухий, дуже смачний. Готуйте на здоров'я, смакуйте. Всього вам найкращого. До побачення. Зустрінемося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно.